Благодійний аукціон до Дня Збройних сил України провели у Національному університеті «Чернігівська політехніка» 5 грудня. В актовій залі виставлені кілька десятків лотів, творчі роботи викладачів і студентів навчального закладу, марки з автографом Валерія Залужного, а також підписана головнокомандувачем футболка. Всі ці речі, за правилами аукціону, дістануться покупцям, які назвуть вищу ціну.
Цього року у нас вийшло зробити його масштабним на рівні всього університету, максимально намагаючись його довести до ідеалу з Лондона і загалом британських аукціонів. Картини нам надсилали і студенти, і викладачі. Нам дуже сильно допомагали кафедри і архітекторів, і дизайнерів. Вони зробили майже всі картини, решту картин нам уже доносили студенти самостійно.
Благодійний аукціон підготували студенти і студентки Інституту електронних інформаційних технологій та Інституту архітектури, дизайну і геодезії. Такі спільні заходи, кажуть в університеті, проводять не вперше.
Дуже така поширена ідея ця робити заходи разом. Ми вчимося разом на одних помилках, також вчимося співпрацювати між собою, різними командами, різними людьми. І це така взаємодія і командна робота.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять полеглих воїнів. Після офіційної частини перші лоти пішли з молотка. У розпал заходу лунає повітряна тривога.
Проходьте, будь ласка, в укриття. У мене є дуже крута новина. Ми там будемо продовжувати.
Були наші партнери і гості, які з самого початку приймали участь в онлайн режимі, а зараз уже повністю всі ті, хто прийшов до актової зали, повністю переходять на онлайн режим. Після переміщення в укриття аукціон буде продовжений. Я впевнений, що ту суму, яку студенти запланували зібрати сьогодні на благодійному аукціоні, це 50 тисяч гривень, вона буде зібрана.
Переходити повністю на онлайн-режим цього разу не довелось. Тривога тривала недовго. Після повернення до актової зали аукціон пожвавився. Ставки підвищувалися, картини та інші вироби швидко йшли з молотка. За словами організаторів, до участі в благодійному аукціоні вони запросили представників вузів-партнерів. 133 учасники зареєструвалися онлайн і активно брали участь у торгах.
Раді тому, що така широка аудиторія приєдналася до такої благодійної справи. Мені приємно взяти в руки картину наших студентів. Мені приємно взяти виріб в руки наших викладачів. Я буду пишатися, якщо я буду мати футболку Валерія Залужного, але аукціон покаже, яка річ буде в мене в руках.
Виручені від аукціону кошти, а зібрано практично 70 тисяч гривень, підуть медичній роті 119-ї окремої бригади територіальної оборони. Це вже третій благодійний аукціон у Чернігівській політехніці. Наразі організатори планують наступний, аби знову мати змогу закрити потреби захисників.